Від літньої спеки не сховатися. Особливо важко дається боротьба з плюсовою температурою білим комірцям. Від офісного дрес-коду допоможе врятуватися або потужний кондиціонер, або стрибок у фонтан. Але краще розсудливо підійти до проблеми і зберегти свій діловий статус. Етикет не шкодує чоловічу бізнес-еліту в спеку. За правилами піджак обов'язковий, розстібати його можна лише сидячи, а знімати за власною ініціативою за тільки після керівника. Плюс
Вы видели когда-нибудь на какой-то конференции вот иностранных послов или еще кого-то, да, вот с коротким рукавом? Нет, никогда в жизни, да. То есть всегда длинный рукав. Почему? Потому что костюм подразумевает пиджак. Если пиджак, длинный рукав. Все, это правило.
правила, якими найчастіше нехтують українські офісні леді.
Ни в коем случае нельзя быть с голыми ногами. То есть колготы, чулки. Обязательно, чтобы были закрытые пальчики в туфлях. То есть лодочки, в принципе, то, что сейчас актуально, да, там с острым носком, они очень хорошо будут смотреться в любом офисе.
Але мода не тільки підказує, один із трендів весни-літа – персона нон-грата на роботі – прозорі блузи.
Пускай она будет, ну, скажем так, с намеком на прозрачность, да, но ни в коем случае не прозрачная.
Вибір тканин для літньої офісної роби непростий. Ганна Бабенко, український дизайнер, радить зупинятися на натуральних речах, наприклад, лляних. Але переконайтеся, що ваш костюм не перетвориться після засідання у суцільні гофри.
В данном случае можно просто подобрать сюда другой низ, низ льна. А льняной этот пиджак, он укороченный, он не попадает в зону сидения, поэтому он и сильно мяться не будет.
Офісні будні розбавляти цікавим кроєм та кольором, радить Ганна.
Это может быть и горчичное платье. Нет, декольте, если разрез, то он умеренный, прикрыта верхняя часть руки. И в то же время здесь читается какая-то свобода.
А також комбінувати і продумувати свій робочий образ на крок уперед.
Можно под пиджак одеть какой-то топ, что-то более легкое, более вольное. Снимается пиджак, одеваются аксессуары, и, пожалуйста, вечером девушка совершенно преображается. Другая совершенно форма, если сюда еще добавить объемные светлые брюки, а внизу топ, то, пожалуйста, легкая трансформация, и можно проводить дальше вечер.
Не порушуючи норм ділового дрес-коду, можна зберегти свій індивідуальний стиль і не розплавитися під пекучим сонцем. Освіжаючої погоди у вашому офісі!